Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. Продовжуємо рубрику «Жива українська кухня», присвячені Олі Павленко. І приготуємо сьогодні дуже смачну страву з печінки та часнику. Обов'язково додивіться відео до кінця. Для початку нам потрібно відварити до готовності печінку. Для цього печінку ми замочуємо у холодній воді на пару годин, а також обов'язково очищаємо її зверху від плівки. Вода в каструлі закипіла. До неї додаємо спеції, сіль, лавровий лист та чорний перець горошком. Та додаємо печінку. Печінка повинна бути обов'язково цілим шматочком. Варимо печінку до готовності 40-50 хвилин. Готовність перевіряємо ножем. Далі нарізаємо сало та часник дрібними шматочками. Потім нам потрібно їх перетерти у ступці. Якщо у вас такої ступки немає, то перебивайте блендером або перемеліть на м'ясорубку. Коли печінка відварилась, ми її промиваємо. Далі нарізаємо смужками. Для цього я шматок печінки перерізаю навпіл, а далі нарізаю на смужки. Тепер беремо форму, в якій будемо запікати страву. Дно не потрібно нічим змащувати. Викладаємо рядочок печінки. Далі сало перетерте з часником. І так заповнюємо всю форму. Формовану страву зверху солимо та присипаємо панірувальними сухарями. Форму для запікання нам потрібно закрити кришкою або фольгою. Розігріваємо духовку на 200 градусів і запікаємо страву 25-30 хвилин. Після того, як печінка приготувалась, можна подавати її до столу. Спробуйте обов'язково цю українську традиційну страву, вона дуже смачна. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.